І прекрасний бадан. Один із найулюбленіших в цьому році моїх багаторічників. Дивіться, яку наростив він масу. Відео про посадку бадана, я рахую, що дуже важливу роль це зіграло. У мене є в списку відтворення, у мене все поділено в списку багаторічники. Ось посадка бадана. Можете подивитися. Була маленька поділка. В тому році наростив листя, листя цілу зиму було зелене, а в цьому році вже заквітував. Просто прекрасний, окраса садочку, постійна, або з квіткою, або ж і без неї прекрасне чудове листя. Ось такий гарний багаторічник. І анемона, яка в мене однесенька. Третій рік їй. Була просто як тряпочка. Мені принесли, її не, не можна, її треба відсаджувати в, і продавати в горшечках. Вона дуже ніжна і тендітна квітка, дуже гарна. Дівчата кажуть, що сильно розсіюється, але е, я тому рада. Це просто окраса садочку, окраса. Якщо тобі не потрібно, можна поділитися з друзями, з сусідами, розсадити по іншим квітничкам. Ну, подивіться, ну це просто краса неймовірна. Краса і ніжність. Ось. Просто красуня. І ще одна улюблениця всій своїй красі, брунера, відквітує. Потім ці листя будуть просто величезні, окрасою садочку. Також вона росте в мене, ну, якщо ви подивитесь відео про те, як я посадила бадан, ви будете знати, де посадити. Ось анемона, бадан, брунера. Вони тут зростають у мене дуже добре, їм тут дуже подобається. Єдиний мінус мені брунери, що вона на зиму, ну так як анемона, пропадає. Але тут розростається бадан, і він <laughs> як заповнює цю діляночку якоюсь своєю красою. Тому добре так садити якісь рослинки, які лишаються на зиму, біля них рослинки, які пропадають. Ось така красуня брунера. Її дуже багато видів, прекрасна і пречудесна.